Мгм. Певне, певне підкріплення. Е, тут у мене яка зв'язка, і я не перший раз її кажу, вона мене продовжує упорно вивалюватися. Є якась місцина, точка, е, ландшафтна, скоріше за все, яка дає нам змогу мати е, певний, певну перевагу у захисній позиції. І е, на цій точці у нас є змога е, стопнути оцю лавину ворога, яка сунеться, да, катиться на, от які, на якомусь рубежі. А, от, а, і в, коли оцей, коли оцей рубіж а, буде досягнуто, там, де ми можемо їх технічно, навіть невеликими силами е, притормозити, от тоді, скоріше за все, мова піде під, по, про підкріплення. Тобто підкріплення буде тоді, коли ворог дістанеться якоїсь, скоріше за все, ландшафтної точки, я так розумію, чи якоїсь там лінії специфічної, ну, коротше, я думаю, ті, хто є там на, на напрямку, на Покровському, хлопці дивляться періодично мене, я про це знаю, різні усілякі. А, от, там щось, щось, ну, коротше, щось є, якась, ем, є, є, якась місцина, а, куди буде той в такому випадку, коли вже можна буде затормозити, кинути підкріплення. Тобто нагадує, грубо, давайте так, триста спартанців, от серйозно. Нагадує цю легенду. Тобто є більш вигідніша позиція, де навіть невелика кількість може за, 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 стопати е, якісь серйозні просування, а далі дається підкріплення. От воно виглядає наразі більш от в такому ключі. Я сподіваюся, що у нас все вийде у цьому форматі, і ми зможемо на, на потрібній точці е, зупинити наступальні дії ворога. М-м, вони, скоріше за все, поки зроблять ставку на молодиків. Це срочники. Вони поки будуть намагатися вивести цю ситуацію, в першу чергу, срочниками. От, бо давайте так, прогрів такий, медіа прогрів в ер еф з приводу срочників іде вже дуже-дуже давно. А зараз максимально активно. Чим вони гірше, ніж військові, ля-ля-ля, вони ж не в зоні бойових дій в плані на чужій території, ми нічого не порушуємо з приводу срочників, ми, вони зобов'язані захищати типу своє, і ла-ла-ла, і оця риторика в ерефських пабліках, на телеканалах, вона частіша. Коли таке відбувається, значить, їхній електорат готують до прийняття неприємних рішень, бо ця тема для ерефії завжди болюча і табуйована. А тут вони намагаються і рибку з'їсть, так сказати, і кой кудись присісти. От. Тому там якісь угрупування більш е, досвідчені в невеликій кількості вони дійсно повиводили, да, якісь там, щоб зберегти, але переважно вони захочуть зробити ставку на срочників.
Там, в принципі, кадрові зміни випадають на осінь, і вони пов'язані не тільки з З С У, вони там пов'язані і з ем, кабінетом, офісом президентом, кабінетом і міністерствами. Тобто там воно дійсно випадає. Скоріше за все, будемо мати якісь такі відставки і перегрупування, як це було навесні. Можливо, навіть масштабніше, ніж навесні. Тобто весна випадала кризово-політична, і осінь у нас зараз така якась достатньо політично бурхлива у, з приводу рішень, якихось відставок, замін і оцієї всієї історії. Там не скільки в боєприпасах справа, скільки у тому, о, що має випускати ті боєприпаси. Все-таки удари по військовим аеродромам, як не крути, дали, дали про себе знати.
Мгм.
І у них по деяким боєприпасам, я так розумію, по якимось ракетам специфічним у них дійсно десятка мечів, тобто там щось закінчилося. Але це не є, тобто тут ми говоримо про якусь модель, про якусь одиницю, не загалом. О, там балістика у них там яких-небудь кабів, балістика у них там, на жаль, до чорта. Але важка ноша у форматі е, ресурсу не... Е, тут дев'ятка пентаклів, вона скоріше не про наявність е, цього е, самих боєприпасів, скільки я ж кажу, питання до того, з чого їх запускати і як їх запускати. От цим починають виникати певні питання. З відповідальністю проблема. Проблема з відповідальністю, тому що тут буквально п'ятдесят на п'ятдесят воно випадає, тобто а-та-та комусь зробили. Я, ми вже піднімали і з вами цю тему, і на інших каналах. Для українського суспільства відповідальність – це там вирок суду, правосуддя, яке ми бачимо і так далі, ну, і ну, все в такому ключі. Але ми забуваємо про те, що болючі теми для індивідуума можуть бути зовсім інші. Йому на той там який-небудь термін, на який-небудь суд, йому абсолютно плювати, йому там дали якусь умовку, або за економічні там якісь, бо у нас немає такої відповідальності за економічні преступлення, які нам би хотілося б з вами. Це зовсім інша позиція, йому на це плювати. А от якщо йому закриють відкати, бізнес, прикриють з кормушки, відлучать від яких-небудь а, баблових історій, це для людини може бути набагато трагічніше, і це може залишитися за кадром. Тобто покарання достатньо умовне. Те, що мусі е, хаос, павуку дім і е, нормально. Ми міряємо по собі. І, ну, якщо для нас, е, там, я не знаю, боляче втратити особисте життя, це не означає, що для всіх боляче втратити особисте життя, комусь втратити бабло набагато болючіше.
М, прям суттєво ні. Ну, от щоб прям кардинально якось ні. А тут по дияволу, по дияволу випадають якісь, можливо, місцями десь більш хитріші фінти того, як вони там штурмують, або якась така історія. Але в глобальному ключі не змінилися не плани, не тактика. Не зовсім. Якщо ми говоримо про глобально, про обстріли по всій Україні, то ну таке воно у нас і випадає. По-перше, є загроза більш масованого обстрілу, бо зараз вони переважно там дронами намагаються і розвідники, тобто літають.
Так, так.
А ми розуміємо, що коли починають літати розвідники, коли, коли у них розвідка йде дронами, то це питання там якогось короткого проміжку часу по тому, що вони е, обстріляють більш масово, да? Тобто це лише питання там якогось короткого часу. Це перший нюанс. Тим паче тут е, наближається День Незалежності, вони будуть все одно тягнути до того часу якось, щоб згадати або перед, або після. Ну, коротше, це от питання як, як відносно, відносно а, якогось б, найближчого часу, да? А, от, у, в, в такому ключі. Але е, обстрілів для, до, для певних областей дійсно поменшає. На жаль, зараз летить по Сумам, але по Сумам летить і за Курської операції. А, от, але по Харкову, наприклад, летіти стало менше набагато. І навіть по області, тому що хлопців фігачили у військовий аеродром, там каби повзривалися, ну, коротше, вони не дають там передохнути і не дають там можливості ворогу активізувати свої ресурси і стягти туди додаткову техніку, тому що тепер це прострілюємо місце. А отже, якихось таких тілодвіжень для певних областей реально стає менше. Ну, коротше, от воно, воно тут не легшає, отут легшає трошечку, ну, ви зрозуміли, воно якось так в, в якомусь такому ключі напівбалансному, можна так сказати. Не гірше, не краще, десь прибуло, десь убуло. На нього випадає е, загроза життю. Дійсно, вже не перший раз випадає загроза життю. І я так розумію, на нього серйозний тиск з боку Ер Еф і не тільки. Він страхується Китаєм, з яким намагається налагодити стосунки. Він е, страхується тим, що робить певні провокації на польському кордоні для того, щоб такі: бо на польському кордоні поляки вбили мігрантів, треба терміново знімати танки Білорусі і тягнути їх туди, щоб робити. Ну, типу, він намагається як завгодно колихати простір, в якому в нього є відмазка для того, щоб е, е, не вступати у війну або противитися, да, типу, якимось таким моментом. Воно йому поки вдається, воно йому поки вдається, але тиск можуть посилити, і саме момент надання території для російських військ його можуть зламати на цьому моменті, як це було і на початку а, повномасштабного вторгнення. От, але поки тут щось якось у них не зовсім залагоджується з реалізацією їхнього плану. Воно та планується. А воно та дійсно планується. Обговорення цього є. Дивіться, Росія що планує з приводу білоруського напрямку? Диявола та сімку мечів. Тобто ми, намаг... ми щось плануємо, що вкраде ваш ресурс. Да, типу. Ми намагаємося це тримати в таємниці для того, щоб зробити вам удар у спину. Але а, я питаю, що, що далі по здійсненню, да, цього якогось плану. А отут от починається цікаво. Четвірка мечів, тобто руху немає або якась проблема з рухом. Запитую, уточнюю, ну, типу, новий якийсь, аля новий напрямок, да, типу, але руху якогось немає. З чим пов'язано? З дев'яткою мечів є явно якась проблема, достатньо кризова з приводу того, чому це важко для них реалізувати. І для них це карта перевернутої перемоги, бо шістка жезлів у нас про а, а, я победитель на коні, а тут я якби не победитель під конем, да, типу, в такому ключі. От, є, є, є якась технічна сторона, яка ускладнює реалізацію цього плану. Ось так я скажу, є якась проблематика, яка реально ускладнює їм реалізацію цього плану. Тому поки спимо спокійно з цього питання. Тим паче, що Лука ну дуже сильно не хоче знову влазити у війну навіть таким чином. Бо його останні заяви з приводу того, що вообще там нациків уже нету і пора заканчивать эту вашу СВО, говорять про те, що Лука явно хоче злитися вообще з цього всього двіжу. Лазання під е, українським кордоном, своїми військами чи іншими. М, скоріше за все, хтось є у не дуже значній кількості. І я так розумію, ми почуємо про полон, що ми взяли в когось із них у полон. Це, знову, в мене не випадає, щоб це була масова історія. Я так розумію, що це, бо, давайте так, є лукашисти, а є білоруси. От я так розумію, що це про якусь історію лукашистів, а не білорусів.
Ми суттєво просідаємо в, далі... в далекобійній зброї. Ну, от тут, да, тут ми суттєво прям просідаємо у тому, що покриває м, певну далекобійність. А, на жаль, на жаль, і це є достатньо, ну, значний мінус. Зараз якісь політичні рішення з цього, при, по, ну, з цього приводу прийняті, але це питання часу, тому що виробництво є для нас важкою ношею. От, не тягнемо ми певні якісь, да, позиції. Нам то надають там допомогу, і за рахунок допомоги ми плюс-мінус колихаємося, а от з далекобійною історією у нас реально проблема. Тут скоріше будуть шукати крайнього. У цьому моменті будуть шукати крайнього. Е, і крайнього будуть шукати із якихось молодших е, рангів, бо це пажі. А молодші ранги – це там, я не знаю, сержанти, командири, якась отака історія. Тобто там, де є дійсний імператор, як причина всіх бід, він е, буде знаходитися, ну, я так скажу, у відносній безпеці це таке, це скоріше по відлюднику може бути якесь відсторонення людини, але в мене не випадає якогось більш глобального розслідування. Тобто все спробують, скоріше за все, повішати на е, ранговку нижче. І сказати, що це командир не сказав рити окоп, а там сержант не передав рити окоп, а солдат не вирив окоп, і взагалі винуват усьому солдат. Все. Курськ, Курськ нам потрібен, і там на Курську все, я так розумію, мабуть, не закінчиться, там будуть певні, коротше, наші реалізації нами там певних планів будуть продовжувати. І так треба, дійсно. Так треба. В тому є певний профіт, ми реально будемо задоволені тим, чим ми отримаємо і так далі, і тому подібне, але у самої Ерефії глобально не змінилися план. Швидше не впевнена, але в тому, що у нас є е, незабаром якась передача іще ресурсу, суттєвого такого важливого по нападанчого саме, да, яке носить нападанчий характер, е, воно дійсно фігурує. Отже, щось іще нам в якийсь там найближчі місяці мають передати. Дуже спірний момент. Тобто тут ми все одно говоримо, тобто хтось буде краще працювати, а хтось навпаки принесе певну вежу. Да? Ну, якби тут один нормальний, один ненормальний. Дуже важко оцінювати, знаєте, як там влучність е, керівних е, рішень, коли ми не зовсім розуміємо, як людина себе поведе на цій посаді. Тобто ми, ми, ми можемо мати людину гівно, але окей, політика, або мати гарного політика, або, але людина він гівно. Таке також буває. Тобто коли спеціаліст класний, а як людина нестерпний. Тобто рішення правильні з цієї точки зору, але там, наприклад, бути його помічником – це там смерті подобно, понімаєте? Таке ж також буває.
От, і тут, ну, таке, я не скажу, що прямо грандіозно краще, але певні зміни хоча б вносять е, інколи е, свіжі погляди на ситуацію. Воно все одно, навіть коли вони знайдуть рішення, е, а рішення тут одне, просто перетягти це в глибину їхнього дому, да, якби створити умови, в яких ми наче заблоковані, не можемо дотягнутися, це вносить коректив по затратності для них. Тоді вони отримають результат менше, ніж вони очікують. Умовно кажучи, якщо б ми переносимо літаки від, там, я не знаю, Ростова, який поближче, куди-небудь туди, під Урал, або де-небудь під фінський кордон, то це і ну, поворухання по логістиці, дове, до, до, донести, до, довести туди там якісь нафтопродукти, якусь оцю історію, перетягти туди ті боєприпаси. Оця вся історія – це перший час, друге – гроші, третє – проблема. Ну, типу, це проблема. І нам це на руку, тому що такий взліт такого там міга, наприклад, стає дорожчим набагато для Ерефії і набагато складнішим. Тому це все одно для них геморой, як не крути.